Ітак, короче, всім привіт, Suzuki Let's 2. В нього, виходить, що перестали холостий тримати, і тільки робив він якби то на підгазульки. Ну, понятне діло. Короче, дивіться, не буду якби там затягувати відео, просто покажу, в чому була проблема. Десь тут є, щоб не розбирати, то не показувати, десь є тут отакий жикльорчик. От. І він був на подобі цього стану. Отаке там було все залипше, і ті маленькі отверстия були чимось засмічені. І тут так само. Прочистив, виходить, той жикльор, склав, і в принципі вже заводиться, тримається холостий так, в принципі, положено. Тобто проблема була не в воздухану і не в трубі. Мені сказали прочисть трубу, бо через трубу воно, виходить, так робить. Хоча оказався реально забитий просто один жикльор. Так що так, не буду затягувати відео. Все, що хотів сказати, сказав, показав, що якщо що, не тримає холостий, одна із причин забитий оцей, що показував, жикльор. Так що, якось так. Всім спасибо за просмотр, всім пока.